Вітаю всіх! Я хочу поговорити трішечки про фінанси, тому що я бачу таку цікаву картину. Наші люди не вміють заробляти гроші. Вони вміють працювати, а гроші заробляти вони не вміють. І це видно в даній ситуації, коли людина живе під обстрілами, в бомбардуваннях, в дурдомі, а виїхати в спокійне місце просто не може. Ось звідси ноги і ростуть. Розумієте? Працювати вміємо, заробляти гроші не вміємо. Це не дуже добре, але все-таки. Тепер давайте подивимось, чому українці не вміють заробляти гроші. Чому ми не можемо, не вміємо заробляти гроші? Помірність, баланс. Угу. Тому що треба порушувати свою зону комфорту для цього. Сильно порушувати. А ми не готові. Другий варіант. В когось ця зона комфорту була швидко порушена і розвалена. Третій варіант. Вийти з балансу, щоб вийти з цього балансу, з помірного життя, треба зробити крок вперед, який зруйнує цей баланс. Не всі готові змінювати ритм життя. Тобто цей варіант трактується декількох, декілька інтерпретацій. Чому? Тому що тут йде як зміна зони комфорту, просто для людини, яка боїться його змінити. Друга – війна, яка примусово це зробила. І третє – просто порушити баланс боїмось. І на дні колоди, звісно, війна. Звісно, війна, тому що вона вплинула сильно. Кінцевий результат. Так, війна. Втрати, сильніші втрати. Психологічні, фізичні, роздавленість. Я вам хочу привести приклад свого батька. Він настільки роздавлений, що він, ну, не працює. Ось. Він ще не на пенсії, але він не працює. По-друге, коли тільки почалась війна, ми до нього приїхали. Кажу, треба щось робити, не чіпай мене, в мене болить желудок, все, в мене животик болить, я хочу полежати на ліжечку. Все. Реакція людини була. Тому, на жаль, деяких війна підняла з колін, а деяких поставила. Неприємно, але все-таки не без цього. Давайте подивимось оракулом, чому наші люди не вміють заробляти гроші. Чому наші люди, українці, не вміють заробляти гроші? Давайте подивимось, що скаже оракул. Баланс у всьому. Угу.
Допомога. А знаєте, дивіться, собачка. Допомога. В Ленормані також собака. Це допомога, підтримка. Українці люблять, е, щоб їм допомагали. Завжди постійно. Оцей баланс у всьому вони не завжди можуть тримати. Дивіться, тут і заговор, і приворот. Займатися собою, розвивати себе. Це не наше. Далі заговор. Постійні інтриги, плітки, негатив. Багато ось отой робить, а отой ні. Багато пліток, підставляти ми можемо, негативне щось робити. Я просто в шоці. Просто в шоці, тому що наші люди підтримувати, працювати в команді не, не всі можуть. Зараз молодь більше про це, але ті, хто постарше, дня слів нема. Взагалі люди не згуртовані працювати в команді. Це дуже неприємно. Дуже. І постійна допомога. Ось навіть війна, що сказати? Хтось постійно вимагає. Постійно багато від переселенців чуємо, нам винні, всі винні навкруги, звинувачення людей оточуючих. Ні в коєму разі це не можна робити. Оточуючі не винні. Просто постійне очікування підтримки допомоги стільки часу, ну, вже фізично неможливо. Ось в чому питання. Багато людей чекають щось, а треба робити.